Президент США Дональд Трамп напередодні провів телефонну розмову із російським диктатором Путіним, яку у підсумку назвав чудовою. Трамп тепер наполягає на прямих переговорах між Україною та Росією, що, на його думку, мають призвести до припинення вогню і настання миру. Європейські лідери і президент України Володимир Зеленський також мали аж два раунди телефонних перемовин із Трампом, намагаючись переконати його у неготовності Путіна до миру та необхідності примусити його до припинення вогню. Утім, зазнали невдачі. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із подробицями.
Після завершення двогодинної телефонної розмови із Путіним президент Сполучених Штатів робить допис у соцмережі Truth Social. Дух і тон розмови були чудовими. Росія прагне масштабної торгівлі зі Сполученими Штатами, пишається Дональд Трамп. Так, наче не було кількох раундів перемовин у Саудівській Аравії, чотирьох вояжів спецпредставника Стівена Віткофа до Москви і зустрічі у Туреччині. Трамп заявляє, Росія та Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. Але цього разу один на один, без посередників.
Переговори про умови будуть вести дві сторони, тільки так це і може бути, бо вони знають деталі переговорів, про які нікому іншому не відомо.
Європейські лідери і Володимир Зеленський говорили із Трампом і до, і після його розмови із Путіним, щоб переконати, лідер Сполучених Штатів має твердо наполягати на припиненні вогню Росією. Але Трамп пізніше зізнається, на Путіна він не тиснув, до припинення кровопролиття не закликав.
You previously on Truth Social implored President Putin to stop.
Раніше на Truth Social ви закликали президента Путіна зупинитися. Ви написали «Владімір, зупинись», але він не зупинився, навіть навпаки.
You wrote, "Vladimir, stop," and he, he didn't stop, quite the contrary.
Чи порушували ви це питання під час сьогоднішньої розмови з ним?
I'm curious, did you bring that up on your call with him today? And
No, no, I didn't bring that up.
Ні, ні, я не порушував це питання, але я сказав, що настав час зупинити це все.
But I did say it's time you got to stop this thing.
І я вважаю, що він хоче зупинитися.
And I believe he wants to stop. Look, I would be, I think, very able to tell whether or not he wanted to or what.
Послухайте, гадаю, я здатен визначити, чи хоче він цього, чи буде це робити.
I thought there was a very good chance, like a fifty-fifty chance, that he would say, I want to take the whole thing.
Я думаю, була висока ймовірність, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, що він скаже: «Я хочу забрати все».
I didn't know what he was gonna say.
Я не знав, що він скаже. І тоді це було би зовсім іншою проблемою.
And then they have a different kind of a problem.
Але я вважаю, що він хоче зупинитися.
But I believe he wants to stop. Pretty sure.
Майже впевнений.
Російський диктатор підсумками розмови також залишився задоволеним і оголосив, що його делегація почне працювати з українцями над меморандумом, що має призвести до припинення вогню, але з умовами, щоб першопричини війни були викорінені. Президент України пояснив це інакше: про прямі переговори двох делегацій не йдеться. Сторони лише знов мають сформулювати свої пропозиції.
Розмова була довга, різна по характеру. Я так розумію, що президент Трамп вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. В сухому залишку Він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення. <clears throat> Ну, ми, в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані.
Зеленський не приховує, що під час першої розмови з президентом США у понеділок просив його про запровадження сильних санкцій проти Росії через її неготовність до миру. Трамп можливість санкцій зараз публічно заперечив. Це, мовляв, лише погіршить ситуацію. Втім, не відкинув такої можливості у майбутньому. Публічний тон Зеленського дуже обережний. Спілкуючись із журналістами після розмови, він уникав критикувати Трампа.
Треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну. Або ні. Або у них будуть серйозні економічні виклики.
Лідери країн Європейського Союзу, до яких долучилася президентка Єврокомісії і Папа Римський, теж прокоментували підсумки розмови вкрай обережно. Президентка Єврокомісії фон дер Ляєн, наприклад, заявила, важливо, щоб Сполучені Штати залишалися залученими. На значення координації із Вашингтоном наголосив і президент Фінляндії Стубб. В офісі канцлера Німеччини Мерца висловили сподівання на наступні спільні зі Сполученими Штатами кроки. Видання Financial Times із посиланням на джерело розповіло про їхню справжню реакцію.
Одна особа, знайома із ходом розмови, сказала, що лідери були приголомшені, коли президент США описав те, про що було домовлено, і додала, було очевидно, що Трамп не готовий чинити більший тиск на Путіна, щоб той по-справжньому сідав за стіл переговорів. В європейських столицях лідери побоюються, що Трамп може укласти угоду з Путіним, яка задовольнить його максималістичні вимоги та продати інтереси України, поспішаючи припинити бойові дії.
Дональд Трамп не виключив, що взагалі може облишити посередництво у мирному врегулюванні, якщо прогресу не буде. Володимир Зеленський натомість сказав, сподівається на ще одну зустріч всіх команд, включно з росіянами, на високому рівні. Майданчиком може стати Туреччина, Ватикан або Швейцарія.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Отож, як бачимо, Трамп продовжує демонструвати м'якотілість щодо Росії, бажання торгувати з нею і не готовий відповідати за жодні свої ж слова про тиск та санкції на диктатора. Ну і ігнорування Владимиром Путіним усіх ініціатив Трампа. До чого це може врешті призвести? Як думаєте ви, друзі, напишіть нам про свої думки у коментарях і не забувайте, звісно, про підписку, лайк, дзвіночок.